Молодь обирає здоров'я. Ці слова стали паролем, що відкрив двері табору «Молода гвардія» багатьом хлопцям і дівчатам з усієї України. Агітбригади у складі школярів, лицеїстів, студентів, учасників творчих об'єднань приїхали до Одеси, щоб висловити свою думку щодо здорового способу життя, ставлення до наркотиків, куріння, гіподинамії. Із собою команди привезли власноруч зроблені плакати і фотографії для однієї з номінацій конкурсу фестивалю. Ось ці, приміром, намалювали старшокласники із Сумської області.
Ми всі з різних шкіл, але ми дуже дружній колектив. Нас так звела, так би мовити, судьба.
Ми вже збираємося третій рік. Другий рік ми в Одесі, а другий рік ми прагнемо перемоги, але в тому році нам, на жаль, не пощастило. І в цьому році ми приїхали доказати, що ми варті перемоги.
Корпус «Зоряний», що зовні нагадує корабель, заповнюють нові пожильці. На палубах знайомляться, діляться враженнями, чепуряться, розкладають костюми і реквізит. А на головній сцені табору розпочинається велике свято. Фестиваль вітають із першим ювілеєм – п'ятиріччям.
Поздравляем с днем рождения! Поздравляем с днем рождения! Вы не слышите пения?
Творчі колективи з Одещини першими обживають сцену, де наступного дня виступатимуть усі заявлені команди. За танцюристами виходять співаки, потім гімнасти, юні таланти невичерпні. Але чи зможе хтось обійти за рівнем майстерності шоу «Балет Лайт» з Одеської політехніки? Утім, цей колектив виступає лише як гість фестивалю, але який приклад подає.
Здоровье прививается детям с детства. Ну, к примеру, вот так меня научили родители, что курить это плохо, а потом, ну, это в детстве. Потом, когда уже сам взрослеешь, становишься взрослым, понимаешь, что для себя, что действительно это для тебя же и плохо. Если б мы лежали на диване, к примеру, и, не знаю, смотрели телевизор, то, может быть, можно было бы и курить. Но, в принципе, мы занимаемся спортом, занимаемся танцами, и это мешает здоровому образу жизни, мешает вообще нашему танцевальному образу жизни.
Доки триває концерт, у робочий ритм входять і члени журі. Відчувають, оцінювати виступи буде складно, рівень творчих композицій високий, а головне, всі бажають перемогти.
Наскільки приємно чути вашу активну участь у цьому залі, наскільки я надію, що у всі ці дні у вас хватить сил також зустрічати кожного учасника цього фестивалю. І надіюсь, що ви всі будете переможцями.
Тим часом учасники конкурсу проводять останні репетиції, відпрацьовують кожен рух.
Красота, позитив, любовь и радость, креатив, счастье! Мы из города Константиновки Донецкой области. Мы хотим вам показать, как нужно вести здоровый образ жизни, а также мы хотим победить в этом конкурсе.
Якщо для зовсім юних учасників фестиваль скоріше веселе свято, то старші за віком мають здобути тут і вагомі знання. На тренінгу підліткам розповідали, як треба ставити мету і як її досягати.
Мы нарисовали дерево и на нем изобразили листочки, на которых написали «улыбаться, быть самим собой». То есть это приведет к здоровому образу жизни. Нужно вести здоровый образ жизни, то есть правильное питание, заниматься физкультурой, делать зарядку.
А чи зможуть вони відповісти на більш складні питання? Як, приміром, діяти, якщо однокласник вживає наркотики? Вони вже знають, у жодному разі не стояти осторонь, а звертатися по допомогу до фахівців.
А если вы увидели, что вот ребята лет 10-12 вот курят, пьют пиво, что делать?
Ну, что делать? Я бы, допустим, я бы уверена, что наша команда, мы бы все вместе подошли к нему и сказали: ребята, ну почему так? Мы пропагандируем здоровый способ жизни, мы бы им объяснили, что да как.
А це агітбригада із Луцька відпрацьовує командні дії, щоб бути мобільними в кризових ситуаціях. Недарма ці хлопці і дівчата обрали назву СБЗ – Служба безпеки здоров'я. Вони раніше виступали в Артеку, пропагували безпеку руху. Тепер подорослішали і агітують за здорову націю.
Всі народи нашої планети, голос наш, голос наш посилає вам, дайте руку тим, хто у тенетах, молодим серцям, молодим серцям, хай же нас почує молодь світу, пісня ця до кожного летить, збережіть майбутнє своїм дітям, тобто власне життя збережіть.
Здається, все вийде в команди СБЗ. Принаймні зал реагує оплесками. Це найвідповідальніша частина фестивалю – безпосередньо виступи команд. Тут жарти доречні лише на сцені, а хвилювання досягає апогею. Теми виступів найрізноманітніші – чисті руки, чисті вулиці, чисті думки, спорт, харчування, туберкульоз і навіть аборти.
Каждая девушка, если мы уже касаемся половой жизни, она должна прежде всего думать своей головой и созреть, я так считаю, для этого, потому что это все приводит потом к неизлечимым, к сожалению, болезням.
Як і в будь-якому конкурсі, перемога дістанеться одиницям. Хтось засмутиться, хтось обіцятиме наступного разу виступити крутіше. Будуть і сльози, але швидше від того, що ці фестивальні дні так швидко минають і треба прощатися з новими друзями, морем та молодою гвардією. А може, хтось уже сумує за дитинством, яке треба берегти, і дорослим, і маленьким. Аби ж тільки все сказане зі сцени не лишилося просто словами, а стало початком дій, будуванням власного, здорового і щасливого життя.